Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про матч чемпіонату Німеччини Лейпциг – Баварія. Центральний поєдинок цього туру. Не так давно Лейпциг в Суперкубку переграв Баварію з рахунком три нуль, але в цьому поєдинку, який відбудеться найближчим часом, не зіграє головна зірка Лейпцига і футболіст, який в тому матчі проти Баварії забив три м'ячі, це Дані Ольмо. Це дуже серйозна втрата. Окрім того, не гратиме капітан Віллі Орбан, це теж, в принципі, втрата. І попри такий позитивний старт для Лейпцига, я все ж таки вважаю фаворитом цього матчу мюнхенський клуб. В хорошій формі Кейн, в хорошій формі Мусьяла, Лерой Сане теж. Баварія багато забиває останнім часом. Так що все ж таки поставлю в цьому поєдинку на те, що Баварія візьме реванш. Тобто Баварія виграє. Виграш мюнхенців букмекери із Фавбет оцінюють коефіцієнтом один дев'яносто сім. Досить хороший коефіцієнт, погодьтеся. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.